Вітаю! Пропоную вам підсумувати 2 жовтня разом із командою Першого Подільського. Тож чим запам'ятався цей день? Далі. 185 наших захисників повернулися сьогодні, 2 жовтня, додому із російського полону. 183 – рядові, сержанти, двоє офіцери. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Із захисниками також повертаються і цивільні – 20 наших громадян, написав Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Усім обов'язково буде надана необхідна підтримка. Наші воїни були у Маріуполі і на Азовсталі, Чорнобильській атомній електростанції. Більшість були у полоні ще з 2022 року і зараз нарешті вдома. Дякуємо усім, хто робить обміни можливими. Від початку повномасштабного вторгнення нам вдалося повернути додому більше ніж 7 тисяч наших людей. Маємо повернути усіх. Щодня над цим працюємо. Президент України зустрівся із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, президентом Європейської ради Антоніу Коштою та прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен. Предметно говорили про підтримку євроінтеграції України і відкриття першого кластера разом із Молдовою. Про нашу готовність долучитися до ініціативи «Стіна дронів» і поділитися власним досвідом, про використання заморожених російських активів і нові фінансові інструменти для підтримки України. А також про важливість ухвалення 19-го пакету санкцій ЄС проти Росії. Глава держави подякував партнерам за підтримку та спільне розуміння важливості нашої єдності і роботи заради нашої безпеки. 27 серпня 2024 року у бою із окупантом на Донеччині трагічно обірвалось життя мешканця Дунаєвецької громади солдата Ігоря Мельника. Лише 2 жовтня 2025-го рідні зуміли попрощатися із захисником. 10 травня 2023-го Ігор був мобілізований, пройшов підготовку у навчальному центрі в Дісні та вирушив на фронт. Востаннє він вийшов на зв'язок із рідними 17 серпня, а вже за 10 днів у пекельному бою його серце зупинилося. Живим коридором навколішки його зустрічали у громаді. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Реабілітація ближче до людей. У Шепетівці запрацював спеціально облаштований реабілітаційний простір Українського Червоного Хреста. Він діє на базі багатопрофільної лікарні та створений для того, щоб кожен мешканець громади мав доступ до відновлення. Це ще один крок у підтримці ветеранів, людей з інвалідністю та всіх, хто потребує допомоги після травм, поранень чи хвороб.
У Шепетівській багатопрофільній лікарні відбулося відкриття нового реабілітаційного простору Українського Червоного Хреста. Це сучасно облаштоване приміщення, створене для того, щоб послуги з відновлення стали доступнішими для громади. Тут працюватимуть 36 медиків лікарні. Уже створено 3 мультидисциплінарні команди і формується ще одна, аби охопити якомога більше пацієнтів.
Завдяки такій тісній підтримці і тісній співпраці нашого товариства Червоного Хреста між нашої організації Шепетівської та обласної нам були виділені кошти в сумі 537 тисяч для ремонту даної зали і на 506 тисяч придбали нам обладнання. Це дуже для нас важливо, тому що ми маємо зараз такий сучасний зал реабілітації, сучасне обладнання, і це дає нам можливість проводити реабілітацію згідно сучасних вимог, згідно сучасних стандартів.
Простір стане важливим для різних категорій людей – від ветеранів і військовослужбовців, які потребують відновлення після поранень, до людей з інвалідністю та старшого покоління, що прагнуть повернути собі повсякденну активність. Тут кожен зможе відчути підтримку і знайти шлях до кращого самопочуття.
Насправді місія Червоного Хреста – це допомагати тим, хто найбільше того потребує. І наша організація спрямовує свою діяльність насамперед, знову ж таки, аби покрити потреби громадян нашого міста. І, звісно, відкриття самого реабілітаційного кабінету – це є вагомий внесок в розвиток охорони здоров'я нашої громади.
У новому кабінеті передбачені індивідуальні заняття з фізичної терапії, тренування на спеціальному обладнанні та консультації з фахівцями. Простір облаштований так, щоб кожен пацієнт почувався комфортно і безпечно, незалежно від стану здоров'я чи фізичних можливостей.
Тут дуже багато цікавих і корисних штук: шведські стінки, велотренажери, вертикалізатори, бігова доріжка, балансири, гантелі, резинки, тобто все обладнання, яке може бути необхідним для того, щоб максимально відновити об'єм втрачених рухів після певних подій, які могла пережити людина.
Ремонт та оснащення профінансував Норвезький Червоний Хрест. Це яскравий приклад міжнародної співпраці, коли партнери допомагають Українському Червоному Хресту забезпечувати громади якісними реабілітаційними послугами.
Якщо говорити про третій етап реабілітації, це реабілітація в громаді, на зараз ще цієї сформованої системи нема. І тому ми, як організація, інституція, яка є допоміжною ланкою в розбудові державних інституцій, ми підтримуємо державу в цьому. І, власне, тому виникла ідея саме в підтримці розбудови реабілітаційних центрів саме в громадах, які віддалені від більшості великих міст і де люди так само потребують доступу до якісної сталої реабілітації.
Відкриття у Шепетівці – лише частина масштабної роботи Українського Червоного Хреста, спрямованої на підтримку людей у різних куточках України. Крок за кроком такі простори роблять громади сильнішими, а тих, хто потребує допомоги, ближчими до повноцінного життя.
Не треба забувати, що в нас сьогодні реабілітації потребують і цивільні, особливо хто переніс інсульт, хто переніс, можливо, теж якісь травми. І вони теж такі люди, такі пацієнти, вони потребують відновлення. Мені навіть подобається, що сьогодні тут не говорять про відділення реабілітації, а називають це простором. Дійсно, це простір, де ти можеш знайти точку опори, якщо ти розбалансований психологічно. Ти можеш відновитися тут з будь-якими іншими там фізичними вадами. Прекрасно.
Реабілітаційний простір у Шепетівці – це не лише нові можливості для відновлення, а й приклад того, як підтримка партнерів допомагає громадам ставати сильнішими. Завдяки таким ініціативам кожна людина отримує шанс на гідне життя після випробувань. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Освіта – це фундамент майбутнього країни. 2 жовтня в обласній філармонії відбувся другий освітній форум Хмельниччини до Дня працівників освіти. На заході обговорювали реформування освіти на найближчі роки, нагородили вчителів, директорів та інших представників освітньої спільноти.
У Хмельницькій обласній філармонії 2 жовтня відбувся другий освітній форум до Дня працівників освіти. Подія зібрала педагогів, представників обласної влади, Міністерства освіти та нардепів з метою не лише нагородити освітян, а й обговорити важливі теми, як от інновації дошкільної та шкільної освіти, розвиток творчих та лідерських здібностей, національну стійкість і рівні прав у навчальному процесі. Адже освіта не тільки основа знань та цінностей, а й ключ до успіху і розвитку суспільства.
Освіта сьогодні, вона має бути безпечною, освіта сьогодні має бути професійною, якісною. Ми маємо забезпечити оцей сталий зв'язок громада, регіон, центральні органи виконавчої влади, Верховна Рада, задля того, аби були якісні умови і якісна платформа для надання освітніх послуг.
У своєму виступі Андрій Сташків розповів про ключові напрямки роботи Міністерства освіти і науки. Головне – це створення безпечного простору, удосконалення шкільного харчування, продовження реформи нової української школи та розвиток профільного навчання. Увага приділяється рівним можливостям як для шкіл, так і університетів. Міністерство також працює над підтримкою педагогів, передбачене збільшенням фінансування зарплат, а окремо підтримка освітян у прифронтових регіонах.
Освіта залишається в пріоритеті дій уряду. Президент, прем'єр-міністр, Верховна Рада, Міністерство освіти, безумовно, незважаючи на всі ті виклики і проблеми, які стоять перед нами, продовжують підтримати ті вектори і ті реформи, які були розпочаті ще багато років назад. І ми будемо прикладати максимум зусиль.
Нагороджені вчителі діляться, що нинішні відзнаки – це потужний стимул продовжувати працювати у такі складні часи для країни і мотивувати дітей. До прикладу, Світлана вважає, що подібні заходи створені для підтримки педагогів.
Кожен педагог очікує визнання своєї праці, визнання праці педагога у здобутках учнів. І ось саме ось такі нагороди теж стимулюють педагогів до покращення їхньої діяльності, до руху вперед.
Освітній форум вкотре довів, що праця педагогів важлива, а головне подарував миті радості для тих, хто щодня формує сильну та незалежну молодь. Анна Паюк, Перший Подільський.
2 жовтня близько третьої ночі неподалік села Копистин Хмельницького району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів «Міцубісі» та «Опель». Внаслідок зіткнення пасажир «Опель» опинився затиснутим у салоні автівки. Рятувальники ДСНС за допомогою гідравлічного інструменту деблокували постраждалого та передали його бригаді екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Загалом у ДТП травмувалися четверо осіб. Надзвичайники та правоохоронці вкотре нагадують, неухильно дотримуйтесь безпечної дистанції та правил дорожнього руху, аби запобігти аварійним ситуаціям. У сучасному світі діти часто стикаються із соціальними проблемами: тиск з боку однолітків, нестабільність у сім'ї чи просто невміння спілкуватись через вроджені вади. Всі ці фактори можуть призвести до суттєвих психологічних травм. Допомагають вирішувати такі проблеми або й попереджають їх виникнення соціальні педагоги. З нагоди їх професійного свята наші журналісти розкажуть про важливість цієї професії.
Чистити зуби, зав'язувати шнурівки та застібати ґудзики. Для когось це елементарно, а комусь потрібно вчитися. Допомагає опановувати такі та інші необхідні для життя навички соціальний педагог. Пані Катерина займається з дітками різного віку. Переважно це малеча з аутизмом чи ДЦП. Каже, така робота необхідна для повноцінного життя та соціалізації в суспільстві.
Не лише ми працюємо, щоб дітей навчити щось робити, самообслуговувати себе, а ще й ми їх водимо на соціалізації, щоб вони вчилися так само комунікувати з іншими дітьми, з іншими людьми, працювати в команді, це теж дуже важливо. Наприклад, ми ходили в піцерію готувати піцу, всі були наші маленькі кухарі, готували піцу. На майстер-клас з малювання теж всі вчилися комунікувати між собою, передати фарбу чи допомогти комусь.
З чотирьохрічною Ульяною соціальні педагоги займаються близько 2 років. Цього разу в ігровій формі вчилися готувати, спілкуватися та розвивати дрібну моторику.
Ну давайся, у нас є тут бурячок? Тако шукаємо ручками. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Є?
Мати дівчинки розповідає, за півроку занять вже помітні результати у розвитку Уляни.
У дитини покращились результати, вона і дрібна моторика краще стала, і вона і розумово підтягнулася. Ну, мені дуже подобається, я навіть раджу сюди приходити на заняття.
Роботи з соціальними педагогами потребують не тільки діти та підлітки із захворюваннями. Така потреба може виникнути через сімейні конфлікти, булінг, проблеми з адаптацією або соціалізацією.
Ця професія вважається не дуже, да, цікавою, затребуваною, і велика частина людей не розуміє, для чого це. Ось поки їхні діти не будуть відчувати якоїсь потреби в комунікації, в соціалізації.
Соціальні педагоги працюють над вихованням толерантності у громадян, формують у молоді відповідальне ставлення до себе, свого майбутнього та суспільства. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому стартує ювілейний всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт п'ятий». Цьогоріч програма включає 5 вистав від театрів із різних міст України – від Чернівців до Одеси. Фестиваль буде проходити із 24 по 26 жовтня у Хмельницькому обласному театрі імені Михайла Старицького. Детальніше у сюжеті.
На сцені мистецького простору «Антракт» Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького стартуватиме ювілейний всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт п'ятий», який розпочав свою діяльність 2019 року з метою підтримати та популяризувати такі театри і створити майданчик для діалогу між митцями і глядачами. Він проходитиме за підтримки управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Протягом 3 днів глядачі побачать постановки театрів із Чернівців, Калуша, Кам'янця-Подільського, Одеси та Хмельницького.
Всеукраїнський фестиваль аматорського театру «Акт» має незвичну концепцію, яка полягає в тому, що кожного року ми змінюємо концепцію. Цьогоріч буде акт п'ятий, він вже в нас такий невеличкий ювілей, і тому, власне кажучи, з цього виплила наша наступна концепція, що ми вирішили з кожного попереднього фестивалю, з акту першого, другого, третього і четвертого, відібрати по одному колективу, який нам найбільше і нашим глядачам найбільше запам'яталися.
Програма фестивалю різножарова. Глядачу буде представлено 5 унікальних постановок – від драматичної «Відьми» до мімічної історії «Намалюй мені баранця», від потужної «Гражди» до ніжної «Поліани» і документальної «Попіл мрій». Цьогорічна подія створить унікальне театральне середовище для спілкування та обміну емоціями між глядачами та акторами.
Також ми плануємо і прагнемо йти до цього із кожними попередніми фестивалями, і цьогоріч у нас будуть відбуватися такі короткі обговорення, зокрема після документальної вистави «Попіл мрій» точно будуть обговорення з глядачами. Тож ми запрошуємо усіх на акт п'ятий ювілейний До нас!
Ювілейний фестиваль «Акт п'ятий» покаже, що театр – це не лише вистава, а простір емоцій та думки. Сцена оживе завдяки майстерності акторів і наповнить глядачів бурхливими емоціями та незабутніми враженнями. Вхід буде безкоштовним, але за попередньою реєстрацією. Тож не пропустіть можливість відвідати культурні заходи. Анна Паюк, Перший Подільський.
Дякую, що обираєте Перший Подільський. Наша команда докладає максимум зусиль, аби ви були вчасно поінформовані лише достовірною та перевіреною інформацією. Також пропоную черпати новини із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Зичимо вам мирного неба та лише переможних новин.